Все в вогню, все горить. Е, Один побратим, бачу, в нього вся нога в крові. Я йому зразу турнікет. Починає детонація Б К. У нас е, під і пекач був трофейний. І що, я турнікет накидаю, ці двоє можете йти, можемо, вилазимо по одному, це вся детонація. Е, Нам сказали відкотитись до дружнів. До дружнів було, ну, метрів п'ятсот. Ми туди йшли години дві. Ну, я одного ніс, другий з палкою, один навіть броню скинув в себе, він просто не міг, себе єле тягнув. Е, По дорозі до дружніх е, нас спалили, почали крити сто двадцятим, походу, скоріш за все, бо, ну, воно вже відчувається, де сто двадцятий, де вісімдесятий. Ось, відкотились ми до дружніх, я зробив огляд повністю. Ну, сталося так, що <clears throat> командир теж затрьохсотяний, і він взагалі нічого, він кричить, в нього перелом ноги. Е, Я стаю зразу старшим групи, беру ситуацію в свої руки.